У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід керівниці відділу податкової служби в Кіровоградській області. Вона та її захисники Євгеній Цехмістер і Віктор Єрьоменко заборонили знімати обличчя і називати ім'я підозрюваної.
Вимагала кошти в одного із підприємств за нездійснення перешкод у реєстрації податкових накладних. Передбачено покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі з додатковим покаранням з конфіскацією майна.
На цьому відео ви бачите момент затримання підозрюваної 9 червня слідчими Державного бюро розслідування. За даними слідства, вона вимагала 90 тисяч гривень. Затримали її під час отримання частини суми 50 тисяч гривень, які вона поклала у кишеню дитячого візка. Прокурор Микола Брайченко просив суд обрати для підозрюваної запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці з можливістю внести заставу 1 мільйон гривень. З його слів, якщо підозрювану не взяти під варту, вона може впливати на колег.
Особи, які теж займаються цими податковими накладними, їх реєстрацією, перевіркою і таке інше, вони є свідками, цінними свідками у даному кримінальному провадженні, підлягають допиту, а тому підозрювана, перебуваючи не під вартою, зможе впливати на них, схиляти їх до надання неправдивих свідчень.
Адвокат Віктор Єрьоменко розповів, що його клієнтка не мала відношення до податкових накладних, бо працює у іншому відділі. Свою вину не визнає. Захисники просили суд обрати запобіжний захід – нічний домашній арешт.
Жодною своєю дією вона не могла впливати на реєстрацію або розблокування податкових накладних. Реєстрація або зупинення податкових накладних здійснюється в автоматичному порядку. А в ручному порядку, навіть якщо б і підзахисна і мала якісь там наміри, вона в силу ведення реєстру не могла вчиняти жодних дій.
Я з 2014 року є начальником відділу контролю відшкодування ПДВ. Основною функцією цього відділу є контроль за відшкодуванням ПДВ з бюджету, до реєстрації податкових накладних, до зупинених податкових накладних, до комісії, яка розглядає зупинені податкові накладні. Я не маю жодного чину.
Після дебатів суддя Євген Завгородній зачитує ухвалу.
Тримання її під вартою строком на 60 днів. 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб в якості застави, що в грошовому еквіваленті становить 187 тисяч 880 гривень.
Мають порадитись, чи будуть оскаржувати рішення судді, сказав адвокат Віктор Єрьоменко.
Зараз коментувати да чи ні буде і неправильно, і недоречно.
А щодо застави?
Також ми все визначимося, да, і приймемо рішення.
Прокурор Микола Брайченко сказав, що не визначив, чи подаватимуть апеляцію в частині оскарження суми застави. На це має 5 днів. Рішенням наступного судового засідання суддя Євген Завгородній ухвалив відсторонити працівницю податкової від роботи на 2 місяці. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.